Всім привіт! Мене звати Наталія. Я до вас знову з новинкою. Ось хочу показати таку красуньку, яку знайшла нещодавно в магазині Ашан. Квіточка досить компактна, гарна розетка. Видно, що в майбутньому також буде досить компактна розетка, місця багато не займе. Гарні листочки. Є один такий з опіком, але це, скоріш за все, опік від добрив. На здоров'я це зовсім не впливає. Гарна розетка, три квітоноси, досить хороша коренева. Зараз покажу. Вже полита була, хороші корінці. Так. Ну і нарешті ось така красуня. Фуксієвого окрасу, дуже гарні квіточки, має такий насичений колір, яскраво фуксієві. Камера трішки не передає колір, дуже гарна. Розмір квіточок приблизно 6,5-7 см. Неймовірно така гарненька орхідеюшка. Три квітоноси з повною мутацією. Кожна, кожна квіточка має защіпи з обох сторін. На жаль, сорт невідомий. На горщику назва не пробита. Навіть були прості горщики без мутації, прості орхідеюшки, і на них передивилась, але назви не знайшла. А цю вхопила вже в останню хвилину, вже передивилась майже всю наявність, і цю вже знайшла на останніх хвилинах. Дуже була рада. Цікавий такий колір, насичений окрас, гарна губка, фуксієвого кольору і губка, трішки є жовтизна на губки.
Дуже б хотілося дізнатись назву. Одразу скажу, що це не Стеленбош, в неї зовсім інший окрас, більш темніша орхідеюшка, а ця саме фуксієвого кольору. Тому, якщо хтось знає назву, підкажіть, будь ласка, в коментарях, буду дуже вдячна. Ось така гарна красунька, неймовірна така. Якщо комусь сподобалось, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Далі буде багато всього цікавого. Всім гарного дня! До побачення!